Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Е, Це відео буде розпаковки. Деякі е, підписники мене, ну, зустріли на барахольці. Кажуть, чому ви відмовились від е, розпаковочки? Це дуже цікаво дивитися, як з'являються речі з коробок, що вам присилають. Ну, тим паче є такі ось е, дуже гарні посилочки дві. Це одна від постачальника маленька, а друга від підписника з Полтави. Ну, дуже цікаві тут, як кажуть, посилочки, речі. Давайте з маленької цієї зараз я. Ні, <clears throat> давайте я зразу беру велику, зараз я її розпакую быстренько. Якраз і покажемо пану Максу, Максиму, що все добре. Зараз я зараз отак все вберу. Тому що вона така здоровенна, ця коробка, що вам це не дуже цікаво, звісно, ну чуть-чуть протримайтесь хвилиночку, буде далі цікаве. Так, все, коробку можна. Ой, пробачте. Так, зараз отакі є пакуночки. І тепер. О, тепер можна маленько розпакувати. Швиденько я зараз вам покажу, що мені прислав мій постачальник. Тут також гарні предмети. Так, ага. Ось. Це так. Так. Зараз. Все, так, є. Ось так. Давайте почнемо. Оце, це у нас. А, все, так. Це ось таке кашпо. Глянь, таке гарне, красивеньке, старий Київ. Дуже класне.
Такий малюночок. Кувшинчик з квітами. Клас. Так, є. Потім ось такі тут. Це у нас є так. Орден Червоного прапора. Ось такий, бачите, номер сорок дев'ятого року документ. На кого він? О, на пану Марія. На жінку, добре. На жінку подобається, коли док-, ну, <clears throat> документи і ордена, вони коштують подорожче. Ось такий, гляньте, горить орден. Ось такий-то. Але є ось, хто його ззаді отак почухав. Ну, воно не сильно, але неприємно. Тут номер, номер є, він не стертий, просто відблискує тут. Ну, хтось отак от поіздівався. Ну, нічого, що ж. Зате емалі все ціленьке, все гарненьке. Так, далі. Так, далі. Мені постачальник казав, що всі ці медалі на одну людину, але документ тільки один є. Ну, зараз будемо дивитися на ці медалі, що тут приїхало. Так, ну я вже на перший погляд бачу, що так, медалі всі як воєнкоматовські. Воєнкоматовські. Так, ось така Москва. Гляньте, все горить. За оборону Москви. Далі ось. За победу над Японією. Угу. Схоже, що так, воєнкоматовські. За взяття Берліна. Стан медалей майже ідеальний. Позолота, все гарно, анодіро. І ось Кавказ, дивіться, як горить. Кавкази в такому стані. Чомусь вони завжди такі потрьопані, поїжджені, а тут клас горить. Так, а на що документ у нас тут? Документ. Ай, так, о, відкривайся. Так, він один. Ну, схоже, що один. Так, обережно.
Так, а ну. Так, ось така, ага, на Кавказ. Старший лейтенант, мабуть, інженерної служби Біленко Борис Григорійович. дванадцятого мая сорок п'ятого року вручена нагорода. Одеський облвоєнкомат. А, ну, воєнкомат, так. Ось такі. Це від постачальника. А то...
Говорят, здесь марсиане поселились.
Які к чорту марсіані? Ви що, не бачите ось? Чорним по білому написано. Барахолка Дніпро, Андрій з Дніпра. Купує антикварні речі, старинні предмети. І ось його телефон.
Понятно? Так чего вы здесь торчите?
А чорт його знає. Тепер давайте будемо дивитися шедевр, який прислав мій підписник. Я дуже здивувався, коли він світлини прислав. Ну, взагалі, ті статуетки, вони зустрічаються дуже-дуже рідкісно. А отак от, щоб, ну, хто вже в темі, той вже, мабуть, догадався. Ось це, це рибка така. Це сказка називається «Золота рибка». Вірбілки Гарднер. Ось такий. Ну, саме, що рідше в мене зустрічалося, це оця рибка. У мене були два рази вони, ці статуетки. Один раз був тільки дід з бабкою, а рибки не було. Другий раз були вже. А це ось третій раз. Ну, я гадаю, більше вони мені вже, мабуть, і не зустрінуться. Оце дід, гляньте. Яка супер. Це в прошлому році я в тому, ну, в минулому році їздив на зліт в Київ, то там були такі статуеточки, але тільки дві, без рибки. І ціна там була <laughs> майже тридцять тисяч за дві. <clears throat> І ось друга, це, вірніше, третя. Це триптих називається «Золота сказка, золота рибка». Оце, бачите, старушка. Ось вона тут задумалася, корита. Все супер стан, розкрас. Так, ну це, це шедеври, так шедеври. Ось так вона Повинна, бачите, старуха, рибка, і ось так от вона. Старик бігає, а старуха не знає, що їй в цій житті, житті потрібно. Так, ось така розпаковочка. Я гадаю, вона вам сподобається. Не дарма я засняв її. Ну, а якщо подобається вам розпаковка, пишіть, щоб я ж... Ну, хоча люди підійшли, кажуть, знімайте, нам подобається, дивитися. Ну, думаю, зніму, тим більше такий є привід, ось такі статуеточки. Так що, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, коментарі, всі, все це буде продаватися. Ну і до побачення. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.